А гвалту допоможіть! Виконавець арештував всі рахунки. А що сталося? Питає. Ну, ходив у ТЦК, відмовився проходити військово-лікарську комісію, склали протокол. А що ж ви там написали? Ну і людина відповідає, що щоб вийти з ТЦК, він погодився з усім, навіть написав про це в протоколі, і написавши, що згоден понести відповідальність відповідно до закону. Підпис і дату поставив. А в цьому ж протоколі, крім того, що він визнавав вину, так ще й вказувалася дата розгляду його адміністративної справи. Тобто тут уже не вдасться оскаржити дану постанову. По-перше, з тих міркувань, що людина вину визнала. По-друге, що вже минуло 2,5 місяці, а оскаржити можна лише протягом 10 днів з моменту, як винесена постанова. Ну і тут ти ж не можеш сказати, що ти не знав, що буде справа розглядатися, що постанова, в принципі, якась є, тебе попередили письмово під підпис. За таких обставин ми відмовили клієнту, написали, що справа є безперспективною і витрачатися додатково на адвоката нема сенсу, доведеться штраф платити.